Если я запишу сьогодні ще одне відео на вулиці, а я пишу відео по 5-6 минут, можна руку не догрівати, сразу отрубувати по локоть, пока не отпала від холода по плечі. Це не передать, який холод на вулиці. І 6 минут отак держачи рукою телефон, просто потом, знаєте, як у покойника з руки можна достати телефон, а рука в такому положенні останеться. Ну це так, минутка юмору. Насправді я вам дуже вдячний за цей юмор, бо щось останній час взагалі я упав в якусь депресію. Хоча я вам даже можу сказати, яку депресію. Як тут не впасти в депресію, якщо тебе просто розривають хлопці на молекули, плюс тобі присилають фотографії поранень, і повірте, там зрелище не для слабонервних. Якщо ви хочете побачити, які мені фото присилають, я вам, ну, я можу опублікувати тільки в своєму телеграм-каналі. Бо Facebook і так мені за 2 года на секундочку 7 штук грохнули, поклали. І після цього мені будуть розказувати, що у нас в Україні хромає спецура. Да вона семимильными шагами топчеться по українським патріотам. Просто проти них іде, а не проти рашистів. Зато рашисти в тіктоках і соцмережах сидять як в себе вдома і розказують, де вони бачили Україну. Щось я не бачу, щоб їхні соцмережі так клали. Як клали за 2 года мої фейсбуки, мої тіктоки і все інше. Це тільки фото поранень. Якщо я вам ще поскидаю фотографії, в яких умовах вони перебувають, особливо в холодних умовах. Да, ви, в принципі, так все бачили. Я вже стільки повикладував відео і фотографії. І я не можу понять, от керівництво нашої держави, Сірський там, Зеленський там, катаються, їздять, роздають медальки, делають красиві фоточки. Може, ви хоч один раз поїдете подивитися на, ну, реальності в очі, правді в очі. Ви що, не розумієте, що вас за це хлопці більше поважати не будуть, за ваші фоточки красиві, групові з військовими і медальки роздані під фото-відео? Або як Сірський приїхав до пораненого журналіста в лікарню. Міністр оборони. До пораненого журналіста в лікарню. У нас же ж поранених немає, у нас як у Сталіна, я дивлюся, да? Ви все берете у Сталіна, наприклад. У того після Другої світової війни ні поранених не було, ні пільговиків не було, нікого. Ви ж знаєте, да? От старше покоління, ви ж чудово зрозумієте, про що я говорю. Після Другої світової війни Сталін достойно віддячив всіх ветеранів Другої світової війни. Вони просто зникли. І же ж держава не виплачувала ніяких пільг, ні пенсій, ні лікувань, нічого не було. Ви всі знають прекрасно, просто ніхто не задавав питання. Куди ділись ветерани, де вони? Партія сказала, все хорошо. От сьогодні те ж саме робить ця партія.
Ви, як вроде бы, не знаю, посредники ЦК КПСС, наслідники. Ви просто ігноруєте наших хлопців, ви ігноруєте їхні права, ви ігноруєте їхні заяви, звернення, прохання. Ви тупо приїхали, пофоткалися, роздали медалічки. Я би мог про це мовчати. Ну я не хочу про це мовчати. Мене це бісить просто. І я не буду про це мовчати. Потому що вот эти вот постановочні потьомкінські деревні, хто не знає, подивіться, що це. Ну, воно просто тут. Я не можу понять. Ви все берете у рашистів, у Сталіна, у совєтської власті. Ви все у них берете, копіруєте. Ну, ви реально думаєте, що все хорошо, прекрасно, маяки, за дорогой Леонид Ильич, у нас все прекрасно. Ви по этой системе хочете дойти куда, я не понял. Янукович тоже хотів дойти, а 5 год даже не висидів. Тоже думав, поймав Бога за пазуху і буде так, як він скаже. Ви що, не розумієте, що ви, ну, це ви самі собі ілюзію создали? Ми вам напомнить суспільство, послухай, згадайте, будь ласка, як Зеленський ще до війни приїхав у Дніпро відкривати таку школу, да з таким класом комп'ютером, да з басейном. Да. А я сразу сказав: ребята, що то тут нечисто? Якщо президент хотів відкривати школу, він би поїхав би в Чернігівську область, де до сих пор на вулиці стоїть дитячий туалет з надписью «Мейже». І якщо б ти дійсно хотів би, щоб діти вчилися в достойних умовах, ти поїхав би туди, де вони сьогодні ходять взимку на вулицю, в дерев'яний, сука, старий туалет з трьох досток збитий. Ні, він поїхав в Дніпро, в приватну школу, білет яку стоїть бідним, нищим і багатим, а 1000 доларів. В приватну. Це не державна школа. І у нас ніколи не буде порядку в країні до тих пір, поки у нас будуватиметься майбутнє країни на піску, на ілюзії, на постановках, на сценаріях, на шоу, а не на реальності. Перерізали ленточку, відкрили школу, затопило нахуй школу. А кому це інтересно? Головне ж ленточку перерізати і похизуватися. Перед ким? Перед самим собою. Ну, давайте жити далі в мире ілюзій. Ну, я думаю, що ж війна що закінчиться, перемога буде, хлопці прийдуть, вони быстренько всіх вернуть в реальність. Тому що не собираються вони пробачати от эти от постановочні ваші фоточки і либи ваші. А особливо, коли ви зараз піаритеся на смертях на Маріуполі, розказуючи, що Росія, Росія то понятно, а ви? А що ви зробили, щоб цього не було? А що ви зробили, щоб не було Маріуполя? Що ви зробили, щоб не було Бучі, Ірпеня, Ворзеля і Харкова? Що зробила Росія, ми самі знаємо. Що ви зробили, щоб цього не було? Ви нам порадили жарити шашлики і розбирати тривожні чемоданчики. Я вам тоже советую собирать тревожный чемоданчик. Но не в дорогу. Туда ви не успієте.
Побега номер два не вийде, як Януковича. Дивись, і прикордонники не зупинили. Наших зупиняють, б'ють людей. А Янукович тікав з шункою, ніхто не остановив з прикордонників. Не беріть з нього приклад. Не добіжите.